Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. І сьогодні з вами поговоримо про одну із найдавніших жительок нашої планети, а саме про метасеквою гліптостробоїдну, або найдавнішу, або китайську, або ще й називають її розсічено-шишкову. Як ви зрозуміли, ця рослина живе вже досить довгий час на нашій землі. Понад 50 мільйонів років, уявіть собі, навіть коли тільки динозаври починали своє життя, вона вже жила тут і годувала цих милих звірків. Дуже цікава історія, як відкрили метасеквою. Спочатку археологи знайшли її у вигляді скам'янілості, а вже потім випадково теж знайшли цілий ліс в горах Китаю. В культурі Європи метасеквойя всього менше 100 років. І найдавніша метасеквойя живе в нас в Києві, в Голосіївському парку, їй близько 70 років. За ці роки з'явилося всього біля 30 сортів метасеквої, про які ми сьогодні поговоримо. Але спочатку я вам розкажу про видову метасеквою. Дерево зростає в формі правильного конусу, широкого знизу і звужуючись догори, як ялинка. Сягає біля 40 метрів і може жити біля 600 років, уявіть собі. Метасеквойя належить до хвойних рослин, як не дивно, але вона скидає свою хвою на зиму. Вірніше, не хвою, а цілі гілки. Уявіть собі, було у вас гарне дерево, потім раз, і в один прекрасний день вся хвоя впала. Але це лише на деякий час. Весною вона знову виросте прекрасними гілочками, схожими на пір'я. На сьогодні метасеквойя живе лише в горах Китая. І її там називають шуся або водяна ялиця. І не дивно, адже рослина потребує підвищеної вологості, ґрунту, а також повітря. Вона занесена до Червоної книги цієї країни і оберігається законом. Починає свій ріст метасеквойя із ніжного салатового кольору її хвої і закінчує, починаючи вже десь з кінця вересня, переходами від бронзового до яскраво-жовтого кольору. Після цього її хвоя буде падати до землі, прикрашаючи собою ландшафт навколо себе. На сьогодні вижив лише один вид метасеквої, але в неї є багато сортів, і зараз ми про них поговоримо.
Один із найяскравіших сортів метасеквої називається Огонь або Gold Rush. Як ви зрозуміли, цей сорт має жовту хвою. Вона ніби горить цілим сяйвом, золотом і стане прикрасою вашого саду. Виростає до 15 метрів, хоча добре регулюється підстриганням крони, тому можете навіть робити з неї бонсай, невеличкий такий жовтий бонсай. Наступний сорт Little Creamy, маленька Крімі, хоча вона не дуже маленька, сягає біля 3 метрів у дорослому віці. Вона ніби зебра, смужечка кремового кольору і зеленого. Має дуже цікаву таку пухку крону і стане прикрасою вашого саду, навіть невеличкого за розміром. Наступний сорт Spotty White. Велике дерево, яке мало чим відрізняється від видової метасеквої, окрім маленького нюанса. Це те, що її молоді прирости мають білий колір. Дуже гарно. Наступний сорт Schirmann's Nordlicht або Північне сяйво Ширмана. Сорт німецької селекції, отриманий в результаті знайденої відьминої мітли на видовій метасеквої. Дуже гарний сорт, тим, що його молоді прирости мають рожевий колір. Потім він стає знову такого кремово-салатового кольору і завершує свій ріст тим, що стає жовтим в кінці вегетації, опадаючи на зиму. А зараз я вам розкажу про сорт, який називається Рогов. Має колоновидну форму і займає досить мало місця в вашому саду. Хвоя його зелена, габітус невисокий, сягає всього 7 метрів через 10 років, тобто ви можете спокійно садити біля нього інші рослини, не боячись те, що він закриє собою все навколо. Сорт Чубі стане перлиною вашого саду, такою собі пухкою перлиною, адже його габітус має форму піраміди, тобто більш широкий, значно широкий, знизу і звужуючись догори, сягає всього 3 метрів через 10 років. В конкурсі на міс Граційність перемогла хто? Сорт метасеквої Міс Грейс. Дуже красивий плакучий сорт метасеквої, який має габітус, схожий на вербу плакучу. Хвоя її сірого кольору, навіть блакитного. Може виростати до 3 метрів, якщо виокремите одного лідера з усього об'єму гілочок. Або може бути сланкою культурою, яка закриє повністю небажані шматки вашого ландшафту собою. Сорт Гамлетс Брум стане справжньою знахідкою для любителів бонсаїв, адже рослина виростає досить компактною, навіть карликовою. Виростає всього до 1,20 м висотою і займає досить мало простору вашому саду. Хвоя Гамлетс Брум має приємний біло-салатовий колір, але як і інші метасеквої, стає помаранчевого кольору в кінці сезону.
І останній на сьогодні сорт Матей Брум. На мою думку, він найкрасивіший, тому що він схожий на пір'я справжньої жар-птиці. Уявіть, хвоя метасеквої цього сорту має коричневий колір, який переходить поступово в блакитно-салатовий. Справжня краса, справжній шедевр. А зараз ми поговоримо про агротехніку та особливості вирощування метасеквої. Пам'ятаємо, що метасеквойя належить до родини кіпарисових, тобто це хвойна рослина, яка потребує бажано кислого ґрунту. Хоча за 50 мільйонів років свого життя вона адаптувалася буквально під будь-які варіації землі, в якій вона може рости. Тобто ґрунт підійде будь-який, окрім важких глиноземів. Оберіть для своєї рослини якомога світліше, навіть сонячне місце, уникайте глухої тіні, і тоді рослина вам віддячить швидким темпом зростання і яскравою зеленою хвоєю. Метасеквойя є ідеальною рослиною для п'ятого і нижче клімата, тобто четвертого, третього і навіть першого, адже вона може витримувати температуру більше мінус 30 градусів взимку, тому що вона пережила багато і льодовиків, і катаклізмів. Свою історію вона почала із північних частин нашої планети і навіть зараз там зростає. Є абсолютно непримхливою рослиною. Вона здатна витримувати найтяжчі умови, навіть міські. Єдине прохання – це не забувайте про рясний та щедрий полив цієї культури, адже в своїй батьківщині вона росте в вологих лісах Китаю. Тому, якщо ви створите для неї високу вологість сонячне місце, вона виросте прекрасною рослиною. Метасеквойя, на мою думку, є однією з найбільш перспективних рослин в ландшафтному дизайні. Перше – це своєю невибагливістю, а друге – своєю красою. Вона займе чільне місце в вашій колекції рослин. Якщо особливо ви живете десь біля річки, буде дуже гарно посадити її, адже такий подих сходу завжди буде бажаним елементом вашому декору. Дуже органічно пишеться в композиції з хвойними рослинами, соснами, ялинами чи навіть ялівцями, як солітер і як доповнюючий групу елемент. Метасеквойя не боїться сікатора, тобто вона є досить гарною культурою для топіарних форм, а також для формування бонсаїв. Науковці довели, що метасеквойя не боїться загазованості повітря, тобто ми зрозуміли, що її можна висаджувати навіть у містах, мегаполісах. Вона вам додасть елемент живої природи в кам'яних скелях будинків. Оскільки метасеквойя не є примхливою до ґрунту, вона може однаково доповнити композиції як із хвойними рослинами, так і з вересовими садами, а також із звичайними рослинами, які потребують нейтрального ґрунту, або з іншими листяними культурами, деревами та чагарниками.
А зараз я вам розповім про маленькі секрети вирощування метасеквої, які я дізнався на власному досвіді. Перше. По декоративно-ґрунтовому питанню. Оскільки метасеквойя є листопадною культурою хвойною, вона стає менш привабливою взимку. Тому пропоную вам такий вихід рішення. Садіть біля коріння дерева ялівці горизонтального типу. Ялівець закриє простір навколо дерева, а також закислить собою ґрунт. Лайфхак номер 2. Оскільки метасеквойя є культурою, яка дуже полюбляє вологий ґрунт, садіть біля неї якісь багаторічники, які є індикаторами вологості, наприклад, брунера. Лайфхак номер 3. Розмноження. Мало відомий факт, що метасеквойя, як і ялівці, може розмножуватися шляхом пасинкування. Не знали? Я вам розповім. Потрібно в середині літа взяти живець десь з середини крони і поставити в тепличку. І він дасть вам корінь в кінці сезону. Сьогодні ми поговорили про метасеквою, найдавнішу жительку нашої планети, дізналися про особливості її вирощування, її сорти та відкрили деякі секрети з її особистого життя. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. З вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!